У цьому відео я розповім про три фундаментальні принципи стоїцизму, які допоможуть зберігати спокій та діяти більш розсудливо у прийнятті рішень та повсякденних справах. Нашим провідником у розуміння стоїцизму буде Епіктет. Його життєвий шлях не був легким. Він виріс як раб, адже був народжений у рабині, але зумів здобути свободу та зрештою стати визначним філософом. Це вже саме по собі викликає захоплення та додає ваги його словам. Оскільки філософія була для нього не просто словами, а закликом до практичних дій. Першим та найбільш відомим принципом стоїцизму є дихотомія контролю. Це розрізнення речей, що від нас залежать, від речей, що від нас не залежать. Епіктет розділяє усі речі на внутрішні, ті, які ми можемо контролювати, та зовнішні, над якими ми або не маємо контролю, або маємо лише певний рівень впливу. Він говорив: у межах нашої сили лежить наш погляд, мета, бажання, почуття відрази. Одним словом, усі справи, що є нашими власними справами. Поза межами нашої сили лежить тіло, власність, репутація, становище. Одним словом, усі справи, що по правді не є нашими власними справами. Тут потрібно трохи зупинитися та дати додаткові пояснення. Як бачимо, відповідно до стоїчної дихотомії, під нашим контролем є наші погляди на певні речі, явища чи події, отже, наші переконання та уявлення. Далі мета та бажання – це те, що ми можемо через наш розум створювати та змінювати, бо саме від нас залежить, яку ціль ми перед собою ставимо. А значить, не тільки можемо, а й маємо обмежити їх тим, що є доцільним та реальним, і не бажати чогось, на що не маємо прямого впливу. Бо, як слушно зауважує Епіктет, той, хто не отримує бажаного, є розчарованим, а хто потрапляє на те, чого намагався уникнути, нещасливий. Класичною ілюстрацією цієї ідеї виступає приклад із стоїчним лучником. Лучник обирає ціль, натяг тятиви і момент, коли випустити стрілу. Але чи влучить вона у ціль, це вже від нього не залежить. На шляху до цілі може виникнути якась несподівана перешкода, чи порив вітру може відвести стрілу від мішені. З цієї причини у межах нашого контролю намір та встановлення мети, а також зусилля для реалізації задуманого, але не результат, тому і варто фокусувати увагу на тому, на що ми можемо впливати. Те саме справедливо і до почуття відрази, бо воно вимагає уникнення того, що для нас є небажаним. У даному випадку необхідно зважити, якої природи є те, чого уникаємо.
Якщо людина хоче уникнути хвороби чи смерті, то в кінцевому підсумку вона буде нещаслива, бо уникнути цього їй не вдасться. Зі стоїчної точки зору потрібно усунути відразу від цих речей та перекласти її на ті речі, які лежать у межах нашого контролю. Тепер перейдімо до речей, що за своєю суттю належать до непідконтрольних нам. І тут потрібно правильно розуміти позицію Епіктета. Тіло відноситься до речей, що за межами нашого контролю, тому що людина не може за власним бажанням змінювати генетичні схильності, фізичні характеристики, такі як зріст, а також вікові зміни організму. Це означає, що варто прийняти те, що є, як частину реальності. Людина може бути низького зросту, і їй відповідно буде важче реалізуватися, скажімо, в баскетболі. Однак їй нічого не заважає тренуватися, збалансовано харчуватися і таким способом позитивно впливати на своє тіло і збільшувати свої фізичні можливості. Стоїки застерігали, що будь-яка власність, яка у нас є, належить до зовнішніх речей, які ми можемо втратити. Наприклад, людину можуть пограбувати, її телефон чи машина можуть зламатися і так далі. Власне, суть полягає не у відмові від цих речей, а в тому, щоб бути спроможним у разі їх втрати, не втрачати ясність розуму та душевний спокій. Зі стоїчної точки зору ці речі вторинні, і тому не потрібно до них надмірно прив'язуватись. Репутація також належить до другої категорії, бо в межах нашого контролю наш розум, власні дії та сприйняття зовнішніх подій. Але ми не впливаємо безпосередньо на інтерпретацію реальності інших людей і на їхню поведінку. Інші люди можуть проявляти себе недоброзичливо, заздрісно чи взагалі вороже. І з цієї причини добре ім'я теж можна досить легко втратити через наклеп, плітки та неправдиві звинувачення. Те саме зі становищем. Воно може швидко змінитися. Людину можуть звільнити з роботи, і вона вже не буде мати того статусу, який до цього посідала. Для стоїків це все зовнішні речі, що не є нашими. Вони непостійні та змінні, тому сильна прив'язаність до них, у разі їх втрати чи такої загрози, викликає низку негативних емоцій – страху, занепокоєння, суму, злості. Варто зазначити, що існує поширений міф про стоїків.
Ніби вони настільки розвинулися у збереженні спокою, що ніщо не може викликати у них жодну негативну емоцію. Насправді стоїки, як і усі люди, відчувають різні емоції, але здатні піднятися над ними та вберегти себе від марних страждань. Тобто суть не в тому, аби стати невразливим і не відчувати жодного болю, смутку чи розчарування, а в тому, щоб бути здатним покладатися на внутрішні ресурси та не втрачати ясності розуму, і бути спроможним зберігати самовладання, не впадаючи у вир емоцій. Відповідно до другого фундаментального принципу, Епіктет рекомендує досліджувати природу кожної справи, за яку ми беремося. У контексті сучасного життя це може бути публічний виступ, іспит в університеті, співбесіда на роботі, будь-що важливе для нас. Наприклад, говорячи про співбесіду, то що передбачає ця діяльність? На співбесіді людям ставлять різні запитання, щоб перевірити їхню компетентність, наявність у них потрібних вмінь, знань та здатності комунікувати та співпрацювати з іншими. Їхня мета – обрати найкращого кандидата для виконання цієї роботи. Для того, аби не втрачати спокою, Епіктет рекомендував перед початком кожної справи нагадувати собі, що наша мета не лише у досягненні конкретної цілі, але разом з тим зберегти свою волю у згоді з природою. В Енхіридіоні він радить, у разі виникнення якихось труднощів та перешкод, сказати собі: «Я бажав не тільки виконати цю справу, але також держати свою волю в згоді з природою. А я не буду її так держати, якщо втрачу настрій через речі, які трапляються». Таке ментальне налаштування допомагає не впадати у емоційне реагування, а створює фільтр для зберігання внутрішньої стабільності. Уявіть, що ви займаєтеся якимось видом спорту – футбол, шахи, бокс, будь-що. Ви знаєте правила цих видів діяльності і розумієте, що є варіанти – перемоги, поразки чи нічиєї. Тому, не здобувши перемоги, чи має вас це дивувати чи вганяти у фрустрацію? Очевидно, що радіти поразці ви не будете, але ж це не причина втрачати настрій та самовладання на тривалий час. Третім фундаментальним принципом у стоїцизмі є розуміння природи речей, якими ми користуємося та з якими взаємодіємо. Ми можемо прийти до друзів в гості і стати свідком того, як кіт, пробігши по столі, зіштовхнув склянку і вона розбилася. Нас це не здивує, бо не трапилося нічого такого, чого не можна було очікувати, відповідно до природи кота та склянки.
Ми знаємо, що склянка зі скла, і коли вона падає з висоти, вірогідно розіб'ється. А кіт по своїй природі може поводити себе по-різному. Але ж тут можна сказати, розчаровує те, що кіт розбив склянку, і вона більше не придатна до використання. Проблема у втраті речі, якою можна було би користуватися ще не один рік. Подібна реакція цілком звична та зрозуміла з емоційної точки зору. Тому для збереження внутрішнього спокою стоїки й розробили ці філософські техніки. Річ у тому, що за своєю природою світ не підкоряється нашим бажанням. Ми не контролюємо зовнішні речі, ми не можемо змінити ні сутності того, що є, аби воно мало якісь інші властивості, ні того, що вже відбулося. Те саме і з майбутнім. Ми не здатні все передбачити та уникнути усіх небажаних ситуацій та подій. Але бажання змінити те, чого не можна змінити, та неприйняття того, що фактично є, ось це і створює сприятливий простір для невдоволення та страждань. Підсумовуючи, перелічимо основні ідеї цього відео. Перше. Дихотомія контролю. Усвідомлення та розділення того, що від нас залежить, від того, що від нас не залежить. Друге. Досліджуйте справу, за яку беретесь. Визначте її сутність та перешкоди, що можуть виникнути при її виконанні. Перед виконанням справи ментально підготуйтеся, сказавши: «Я хочу не тільки зробити цю справу, а й зберегти внутрішній спокій». Третє. Усвідомте природу речей, з якими взаємодієте. Чим вони є в дійсності, якими характеристиками володіють, які їхні обмеження. Наголошу, що ці стоїчні поради будуть корисні лише у випадку їх застосування. Недостатньо лише з ними інтелектуально ознайомитися. Їхнє повне розуміння лежить за межами теорії. Більше того, часто теоретичні постулати стають зрозуміліші лише після практичного застосування. Тому пропоную глядачу поставити собі наступні запитання. Яка мета цих стоїчних принципів? Що зміниться в моєму житті, якщо я справді почну їх застосовувати? Не теоретично, а на практиці. Послідовно міркуючи в цьому напрямку, з розглянутих принципів я виділив ключові запитання. Вони допоможуть аналізувати життєві ситуації через стоїчну парадигму. Ці питання у вигляді таблиці ви можете побачити на ваших екранах. Тому рекомендую їх використовувати як цілісну практику, а не лише як окремі ідеї. З часом, завдяки розвитку навичок та з закріпленням звички, ви зможете з легкістю подумки проводити стоїчний аналіз ситуації. Однак на перших етапах для закріплення краще аналізувати в письмовому вигляді.